Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Кабінет міністрів України виділив півтора мільярди гривень для відновлення двох ТЕС – Зміївської у Харківської області і Трипільської у Київській. Кошти буде виділено з резервного фонду державного бюджету та фонду ліквідації наслідків агресії, заявив прем'єр-міністр. Роботи мають проводитися максимально швидко, наголосив Денис Шмигаль. І додав, енергетики наразі контролюють ситуацію. Однак генерації електроенергії не вистачає, аби покрити все споживання, тому Укренерго вимушено повернутися до графіків відключень як для промисловості, так і для населення. Тож скільки це триватимуть ще вимкнення та які терміни відновлення ТЕС, поговоримо з таким спікером Вадим Улида, голова Вищої ради енергоаудиторів і е, енергоменеджерів України, колишній заступник міністра енергетики. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Раніше в Центренерго заявляли, що Трипільську ТЕС можливо відновити і що від європейських країн вже є пропозиції щодо надання обладнання. Тож планується, що роботи триватимуть у максимально швидкому темпі, аби уникнути складного зимового сезону. Чи це взагалі можливо, чи вдасться повернути теплоелектростанції обидві до функціонального стану до настання холодів?
Ну, по-перше, треба розуміти, що ці дві ТЕС, Зміївська і Трипільська, це досить потужні ТЕСи, вони відігравали суттєву роль в енергосистемі України. І з точки зору виробництва електроенергії, з точки зору маневрових потужностей для регулювання споживання. Щодо вдасться відновитися чи ні, це складне питання, тому що ну, я не знаю, які там пошкодження. І, звісно, цю інформацію не публікують, щоб ворог про це не дізнався. Але якщо там не пошкоджено основне генеруюче обладнання, то дійсно їх, в принципі, можна відновити. Це не буде суттєвий ремонт, відновити до зими. Але якщо пошкоджено основне генеруюче обладнання, то на відновлення цих потужних енергооб'єктів можуть знадобитися декілька років, рік-два. От.
Угу.
Так що ну, подивимось на це все.
Подивимося, подивимося, як пройде літо, але літо не так лякає, направду, українців, і ми такі загортовані блекаутами вже. А от щодо зими, ну прям, знаєте, упадническі прогнози, і я не скажу залякування, але ми чуємо таку риторику від влади, що готуйтеся до зими, бо зима буде дуже-дуже складною, такою, якої ще у нас не було. Що скажете з цього приводу і, власне, а як готуватися нам, пересічним громадянам, до цього?
Ну, дивіться, тут справа не в залякуванні. Я, наприклад, вважаю, що треба доносити реальну інформацію, щоб люди розуміли і могли підготуватись, тому що відсутність генерації літом не так страшна. Тобто я прогнозую, що будуть літом обмеження споживання, тобто не буде можливість там користуватись кондиціонером, там, можливо, хтось привик, і, можливо, будуть обмеження по світлу. І саме неприємно, що будуть обмеження, скоріш за все, і по промисловості, що для економіки досить суттєво. Але літом тепло, а от взимку холодно. І взимку обмеження споживання – це обмеження опалення, це обмеження працюва-, ну, роботи інфраструктури, і от це буде складно. Тобто, що буде взимку, давайте виходити не з точки зору прогнозу, а з точки зору аналізу ситуації, які є. На сьогодні ворог знищив дуже значну кількість енергооб'єктів, практично всю теплову генерацію. І зараз українська енергосистема працює за рахунок атомної генерації. Атомна генерація – це базове навантаження, і вона працює. Регулювання енергосистеми здійснюється за рахунок імпорту. Тобто от, у ці дні, там вчора, позавчора вже був максимально можливий технічний імпорт, тисяча сімсот мегаватт в окремі години. Ну, тобто фізично можна і більше, там фізично, я думаю, і до трьох може дійти, але по договорам з сусідніми енергосистемами тисяча сімсот – це максимум. І оці, цей імпорт, він дозволяє, він фактично заміщує оці станції, які ви були і які були зруйновані перед цим. Так що реально на зиму прогноз не радужний. Тобто ми можемо думати і сподіватися, що буде все добре, але виходячи з аналізу ситуації, ну, просто нема генерації. Тобто атомна станція залишиться, але її буде недостатньо для забезпечення нормальної роботи енергосистеми, будуть обмеження. От, треба готуватися. Що робити? Тут важко сказати. Справа в тому, що ну, взимку сонце не дуже світить, і навіть ці сонячні панелі, які це дійсно вихід, їх треба встановлювати, вони можуть забезпечити електрику, в, коли сонце світить, це весна-літо, але взимку дизель-генератори, акумулятори, до речі, нормальна тема для битових потреб. Тобто акумулятор, він може забезпечити зараз лед лампочки, вони небагато споживають, зарядку мобільного пристрою, там, працювання насосів, в кого приватний будинок, це нормальний вихід. Тому що я думаю, що світло буде, але буде перерва. І тобто, якщо на перерву ці на чотири, на п'ять, на шість годин, акумулятор може витягнути невелику навантаження. Кого там великий будинок, це може бути дизель-генератор. Тобто це саме, ну, реальний, реальний крок, що мож-, що можна зробити, до чого готуватися.
Хто ще не запасся всім цим, має сенс вже зайнятися, так? Готуй сані влітку, як то кажуть. Пане Вадиме, а такий прогноз теж попрошу вас щодо вимкнень, які зараз тривають.
Так.
Ну, от, наприклад, в Одесі діють графіки. До речі, поки що діють відповідно до того, що було проанонсовано і викладено на сайті ДТЕК. І е, наскільки нам е, готуватися, на який термін нам готуватися жити за цими графіками? Може так бути, що і все літо пройде у такому режимі?
Я думаю, що може все літо пройти, і все зима, і, і наступне літо, і наступна зима. Тобто, якщо пошкоджена, якщо ця станція знищена, виходячи з того, що там сильні прильоти були, то відновити, ну, обладнання, ну, складно. І наскільки, розумієте, це до наступного прильоту, тобто я вірю в наше З С У, і вони будуть намагатись зробити все, що можливо, але одна-дві ракети де прилетить, враховуючи, що ворог не шкодує на це. Через це, ну, можуть бути, можуть бути обмеження, і зараз е, я б ще хотів звернутися там, по можливості, кожен може допомогти проходити пікові навантаження, зменшувати споживання в пікові години. Тобто це реально впливає, тому що атомна генерація, яка зараз база нашої енергосистеми, вона працює рівним графіком. Тобто, коли на пік не вистачає потужності, то якщо кожен з нас там зменшить споживання пікові години, це реально дуже сильно допоможе енергосистемі.
Угу.
І ще одне питання важливе, я хотів сказати, крім там розподіленої генерації, да, тобто це дійсно допоможе там встановленню сонячних станцій, там акумуляторів на приватних будинках, хто може, це енергоефективність.
А, так.
Тобто енергоефективність – це утеплення. Утеплення і, ну, просто розуміння, як споживати енергію. Тобто в Україні там на окремих об'єктах, на значної кількості об'єктів можна половину зекономити витрати на опалення і, відповідно, половину зекономити витрати енергії. Тобто за рахунок просто нормального утеплення, якщо це приватний будинок, або навіть якщо це багатоквартир-, багатоквартирний будинок, тобто ці домогос-, ос-, ос-, ці об'єднання комунальних власників, О С Б Б, і багато в Києві таких проєктів робляться, і там економія досягає сорок-п'ятдесят відсотків. Тобто це і реальна допомога енергосистемі, і реально зменшення е, чека на оплату енергоресурсів. Тобто це теж хороший, хороший вихід, за літо можна нормально утеплитися, і, в принципі, якщо гарно утеплений будинок, його, як кажуть, можна свічкою обігріти.
Угу. Ну, той випадок, коли е, інновації е, джерел е, енергії і інновації з е, утеплення, зеленої енергетики можуть стати, направду, е, такою нашою глобальною реальністю, і це добре. Наостанок хочу запитати вас, от відштовхуючись від слів про те, що одна-дві ракети можуть прилетіти, то тут і дещо цифр. У двадцять третьому році уряд український виділив десь десять мільярдів на захист енергетичних об'єктів. Ну, йдеться не тільки про ТЕС, але й про них також. А, і попри це, майже всі наші ТЕС були знищені ворогом. От яке співвідношення доцільності витрат на відновлення, оці говоримо про півтора мільярди, так, та ризиків повторних ударів? Чи є ще можливість додатково захистити?
Ну, як можна захистити ТЕС від ракети?
А...
Ну, ну ви бачили ТЕС, <laughs> це ж громадний об'єкт, його неможливо захистити від ракети. Ну, тобто, можливо, підстанцію, там, ну, це теж, ну, це малоймовірно. Тобто, в реальний вихід, якщо ми говоримо про мережі, так, то це будівництво підземних підстанцій. Це технологія, вона не нова, там, я ще в дві тисячі третьому році бачив. От, і в Південній Кореї там сімсот п'ятдесят кіловольт, кіловольт підстанції, самі потужні, будують під землею, вони екологічні, вони провода нікому не мішають, і це дійсно е, допоможе, тому що підземну підстанцію зруйнувати набагато важче. Але щоб її побудувати, це реальний проєкт, який потребує реальних капітальних інвестицій, цим треба реально займатися. От. Щодо захисту, допомоги якихось стінок, там ще, ну, я вважаю, це нереально.
На жаль.
І ще питання щодо відновлення, ну, конкретно по ТЕС. Треба розуміти, що всі, всі практично блоки, енергоблоки українські теплових електростанцій вугільні, вони вже давно-давно відпрацювали свій ресурс. Вони були збудовані ще за радянських часів, їм по п'ятдесят-шістдесят років. І вони неконкурентні, вони постійно ламаються, вони вимагають коштів на відновлення, на підтримку, і вони дуже неекологічні. Тобто Україна постійно там з Євросоюзом проводила переговори оці останні декілька десятків років, щоб відтягнути термін їх закриття. Тобто доцільності прям реально відновлювати ці блоки, ну, економічно немає. Тобто тут треба просто змінити парадигму розвитку енергосистеми. Зараз світ переходить, так називаємо зелений перехід, переходить на відновлену енергетику, на розподілену генерацію. Тобто розподілена генерація плюс енергоефективність. Оці дві тези допоможуть реально е, вижити енергосистемі. Тобто це має бути принципове рішення: розподілена генерація і енергоефективність. Тобто будівництво невеличких станцій, газових, високоманеврових, які допоможуть маневрувати піки і залишити основу атомну енергетику. І це буде найбільш доцільне використання цих коштів, і ці газові генерації їх можна за літо, ну, нормально привести, тому що це не громадний об'єкт, будувати там енергоблок на п'ятсот-шістсот мегаватт, це невеличкий об'єкт, який можна централізовано розподілити по Україні. Одна справа, коли вони будуть ракетами обстрілювати одну станцію, яку вони вже пристрілялись і яка виробляє там тисячу мегаватт, да? Або якщо це буде десять, п'ятнадцять чи двадцять об'єктів, розподілених по Україні. Тобто тут вже співвітра-, співвідношення витрат на атаку цих об'єктів, воно буде не на користь ворогу.
Пане Вадиме, ви бачите у Кабміна, уряду, у влади загалом волю до здійснення такого концепту, про який ви кажете?
Я не можу коментувати, я дуже поважаю дії зараз уряду, тому що ситуація, вона, це, це війна, ну, розумієте, і те, що вони роблять, вони володіють більше інформації, і я сподіваюся, що ці рішення, вони обґрунтовані.
Я дуже дякую вам.
Я не володію тою інформацією, якою володіють вони. Так.
Дуже дякую вам за включення, за роз'яснення. Вадим Улида, голова Вищої ради енергоаудиторів і енергоменеджерів України, колишній заступник міністра енергетики, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що Кабмін виділив півтора мільярди гривень на відновлення двох ТЕС, найбільших у Харківській і Київській областях. Я дякую, що ви були з нами. Готуйтеся до палкого літа та до складної зими. Краще починати це робити вже зараз.